Друзі, вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо знову розмовляти про заробіток на різниці курсу. Нещодавно PrivatBank барахлив, не вдавалось поповнювати Wise. Багато хто писав, що не вдається. Мені також не вдавалося. Та сьогодні 5 числа я без проблем поповнив Wise, все чудово. І зараз ми подивимось, як можна на цьому заробити. Так як ми бачимо, що курс просів і схеми, про які ми розмовляли в цих двох відео, зараз не дуже актуальні. Тобто профіт дуже маленький. Як я говорив в цьому відео, якщо курс буде 38,50, схема є не актуальна. На Binance дивимося курс 38,97, майже 39 гривень. Якщо навіть є плюс, він дуже маленький. Тому в цьому відео ми будемо користуватися другою схемою, яка є довшою, але профітною. Отож, дивіться уважно, показую все пошагово. Я вам розжовую повністю всю інформацію. Я думаю, це варте тому, щоб поставити лайк відео. Також не забувайте про мій телеграм-канал, підписуйтесь, тут також є текстова інформація, як можна заробити в інтернеті. Отож, приступаємо. Друзі, для цієї схеми нам потрібен PrivatBank, Wise і в принципі все. Як бачите, я сьогодні на Wise закинув 793 долара, в гривнях це вийшло 29 957 гривень. Це вже разом з комісією. Комісія була 587 гривень. Як поповнювати Wise я розповідав в цих двох відео, ви можете перейти, подивитися, там все детально показано. Переходимо на Wise і бачимо, що 793 долара у мене на балансі є. Тепер, друзі, ці долари ми переводимо назад на PrivatBank, але вже на доларову картку. Як бачимо, курс в PrivatBank долара 37,03. По такій ціні ми його купували. Правда, ще є комісія в 600 майже гривень, але все одно ми на цьому заробимо. У вас повинна бути валютна картка на PrivatBank, якщо у вас її немає, в кабінеті ви можете легко її зробити. Нажимаєте гаманець, і там, де ваші картки, нажимаєте плюсик і створюєте Digital картку. Нажимаєте, у вас стоїть на вибір кредитна, берете дебетова, стандартно стоїть вже MasterCard, я думаю, різниці немає. І тут знизу вибираєте, яку валюту ви хочете отримати. Гривня, долари або євро. Вибираєте долари. Також я можу отримати картку Gold, яка дає більше можливостей. І так ви собі робите віртуальну картку, з якої потім без проблем можна виводити кошти. У мене є фізична карта, так що мені зараз не потрібна доларова картка. Вертаємось назад. Ось моя доларова картка, зараз на ній 4 долари 96 центів. Щоб переказати на цю картку, ми будемо використовувати систему SWIFT. Справа зверху нажимаємо реквізити картки. Тут у нас є номер картки, який я замалював. Нажимаємо SWIFT платежем. І ось тут дані, які нам потрібні. А нам потрібен саме головне IBAN і SWIFT код, який знаходиться ось тут. Тепер ми переходимо на Wise, нажимаємо на наші долари або надіслати гроші. Нажимаємо надіслати. Тут вибираємо переказ в тій же валюті, вибираємо всі долари, продовжити.
Після чого я нажимаю собі, так як я відправляю долари собі. Далі вибираємо SWIFT і сюди вносимо наші дані IBAN і код SWIFT BIC. Переходимо в PrivatBank і копіюємо. Копіюємо IBAN, вставляємо банк отримувача, ось цей код, вставляємо SWIFT код і нажимаємо підтвердити. Після чого треба вказати причину здійснення нашого переказу. Можна вибрати будь-що, наприклад, інвестиції. Нажимаємо продовжити. Після чого все перевіряємо. Я буду надсилати 793 долара 51 цент. Комісія буде 3 долара 29 центів. Я отримаю 790 доларів 22 цента. Дані одержувача. Все перевіряйте. Надсилання йде зараз. Після того, як все ми перевірили, нажимаємо підтвердити і надіслати. Вводимо наш пароль. Готово. Через телефон треба все підтвердити. На телефоні нажимаю "Так, це я". І ваш переказ розпочато. Пройшло пару секунд і вже бачимо, як мені прийшло повідомлення на PrivatBank, що я отримав 790 доларів. Все робиться миттєво. Давайте перейдемо ще раз на мою картку. Дивимося, є переказ. 790 доларів 22 цента. Чудово. Давайте порахуємо, по чому нам вийшов долар. 29 957 ділимо на 790 доларів, які ми перевели. Ітого ми купили долари по 37,92. Ось такий в нас вийшов курс. А продамо з різницею більше, ніж в гривню. Тепер давайте посчитаємо наш профіт, тому як ці гроші нам тепер треба замовити в банку, вивести і обміняти в обміннику, тому як в обміннику курс набагато вище. Дивимося по Мінфіну. Середній курс, щоб здати долар, зараз 39,15. Середній курс обміну по Україні. Давайте обновимо. Вже трошки впав, 39,10. Курс трішки падає, але все одно це вигідно. Давайте будемо считати. Якщо ми обміняємо зараз по 39,10, 790 доларів множимо на 39,1, це буде 30 889 гривень. А ми потратили 29 957 мінус 29 957. Ітого, друзі, 932 гривні ми можемо отримати плюсом. Це наш чистий прибуток. Хоча курс дуже сильно зараз просів, та заробити все одно ще можна. Якщо курс буде ще більший, заробіток буде ще більший. Головне, подивіться в вашому обміннику, який курс. Наприклад, в моєму городі я сьогодні бачив, курс був 38,90. Навіть якщо я обміняю на 38,90, все одно буде вигідно. І заробляємо ми тут більше, ніж в минулому відео. Мінус в тому, що мені не вистачає 10 доларів, щоб зняти чисто 800 доларів. Тобто з банку я можу зняти або 700, або 750 доларів. Має бути сума кратна 50 доларам, тобто або 50, або 100 і так далі.
Після того, як в мене вже є гроші, давайте обновимо. У мене є 795 доларів, так як 4 долара з копійками в мене було. Не вистачає мені 5 доларів, щоб заказати чисто 800 доларів. Але це не страшно, виведу в другий раз. Будемо заказувати 750 доларів. Що нам потрібно? Переходимо в сервіси, послуги і замовлення готівки. Нажимаємо, вибираємо долари, 750 доларів, продовжити. Нам потрібно вибрати дату. Сьогодні у нас 5 число, я вже не отримую, зате можу отримати завтра, в суботу. Хоча завтра вихідний день, не знаю чому так. Давайте попробуємо. Нажимаємо на завтра, на 6 серпня. Ні, як бачимо, на 6 число я не зможу отримати. Тоді прийдеться мені отримати вже 8 числа в понеділок. Нічого страшного, можливо, до того часу курс підросте, ну можливо і впаде. Але все одно я думаю, що я буду в плюсі. Був би завтра будний день, я без проблем би завтра вивів долари і обміняв би їх зразу в обміннику. Давайте візьмемо 8 число. І на 8 число я можу без проблем замовити кошти. Нажимаємо продовжити. Сума 750 доларів на 8 серпня і далі дані. Нажимаємо підтвердити. Заявку успішно подано. Протягом кількох хвилин вам надійде додаткове повідомлення в PRIVAT24 на головну. Отож, друзі, так ми купуємо долар дешевше і продаємо дорожче. І на цьому непогано заробляємо. Так що слідкуйте за курсом. Якщо в обмінниках курс більший, як в PRIVAT24, можна без проблем на цьому заробити. Надіюсь, зайвих питань у вас немає. Все розжував, все показав, що нажимати, як все чітко робити. Всяких квадратиків я вам не малюю і показую все на практиці. Тобто воду я вам не лью, а показую все на своєму прикладі. І найголовніше, це все безкоштовно. Ніяких грошей я ні з кого не беру, у мене немає ніяких платних каналів, мій контент абсолютно безкоштовний. Надіюсь, що ви підпишетесь на мій канал, поставте лайк і будемо далі обговорювати методи заробітку на різних схемках. На цьому буду завершувати. Я вам бажаю насамперед профіту, мирного неба над головою і зустрінемось в нових відео. До побачення.